Коли ви востаннє по-справжньому боялися у хорорах, не просто лякалися через скрімер чи дивний звук, а буквально боролися, щоб змусити себе зробити наступний крок у невідомість. Особисто я майже ніколи не отримую таких емоцій від ігор у цьому жанрі. Тож в попередньому відео, де я критикував сучасні жахастики, я пообіцяв розповісти вам про винятки, котрі дійсно мають право називати себе хорорами. Є ігри, що просто кидають на тебе скримаки, є ігри, що лякають гучними звуками, але є і інші, після яких ти починаєш уважно вдивлятися в темряву кімнати, відчуваючи, що вона не така вже й безпечна. Сьогодні ми поговоримо саме про них, про ті ігри, що змушують тебе згадати, чому в дитинстві ти боявся вийти вночі в туалет. Тож не забувайте перевіряти, чи замкнені вхідні двері і чи дійсно ви одні в кімнаті, бо з вами Смаколик. Бажаю смачного перегляду. Одним з головних аспектів при створенні атмосфери у грі завжди був і є вибір сеттингу. Ми неодноразово спостерігали у хорорах за вимазаними в крові підлогами психлікарень, побитими часом стінами в закинутих хатинах чи навіть гарненькими комфортабельними квартирками, в яких раптово не залишалося безпечного кута. Кожен з прикладів при достатній вмілості розробника справді занурював гравця в потрібну для певної історії атмосферу. Але будьмо чесними, вони всі працюють лише як умовна оболонка для подій, які показує гра. Якщо забрати контекст, то залишиться лише декорація, котра досі виглядає похмуро і гарно, але втрачає свою здатність налякати. Тому для мене завжди було важливо отримати не просто гарну локацію, а й простір, який одразу викликає страх, незалежно від того, яку історію в нього помістити. Згадайте Dead Space. Страх там не стільки в самих некроморфах чи скрімерних моментах, скільки в самому сеттингу. Ти один, замкнений у величезному кораблі, що дрейфує посеред холодного космосу. Навколо глуха тиша, яку іноді прориває скрегіт металу чи віддалений гуркіт. Тут немає куди втекти, немає до кого звернутись по допомогу. Це не просто місце дії, це пастка, де сам простір диктує відчуття безвиході й самотності. І саме ця ізоляція змушує тебе постійно відчувати себе крихітною та безпорадною людиною, що просто намагається вижити. Особисто для мене на одному рівні з космосом стоїть дещо більш близький, але не менш величний і байдужий до твого існування океан. Та ж сама Субнавтіка, хоч і була більше про вивчення та дослідження, неодноразово кидала мене в тремор. Ці холодні темні глибини, порожні і водночас наповнені, тихі і водночас гучні.
І космос, і океан на диво влучно можна описати одним словом, що повністю підходить під їх сутність. Безодня. Страх, який вони викликають, незвичайний. Він тягучий. З самого раннього дитинства я обожнював і водночас боявся саме океану. Досліджуючи різного роду жахастики, я постійно задавався питанням, чому саме цей сеттинг, який буквально лежить на поверхні, не використовується. Точніше, використовується або частково, або дуже рідко. Весь цей час я був переповнений почуттям втрати і недостачі, але нещодавно в мої руки потрапила Still Wakes the Deep, і це найкраще, що траплялось з сюжетними хорорами за останні роки, тому що вона не намагається здаватися тим, чим вона не є. Вона не міряє костюм еталонного хорору, від якого стигне кров, але вона однозначно викликає страх. Ідея проста. Одинока платформа посеред безмежного океану, команда якої займається видобутком нафти, і в процесі цього вони пробуджують щось. Схоже на спробу створити другого Ктулху, і це проглядається навіть у особливостях дії цього чогось. Тому що воно так само впливає на розум та свідомість контактуючих з ним, викликаючи галюцинації і втрату глузду. Але жахаючим фактором в грі для мене є не це, а якраз сам простір. Над безмежним синім простирадлом гомонить буря. Велика металева конструкція, яка стоїть монументом посеред безодні, раптово починає відчуватися не менш живою, ніж сам океан. Вона шумить, гуде, хвилі б'ють по основі. Ти чуєш не просто звуки роботи платформи, ти чуєш, як вона неминуче задихається, в той час як океан впевнено дихає, чекаючи, поки його здобич повністю перейде в його власність. Більшість страшних моментів в грі викликані не монстрами, а середовищем. Внаслідок дії невідомої сили платформа постійно ламається, частини конструкції відпадають, що створює небезпечні моменти. Моменти, коли ти боїшся не того, що зараз якась жахлива потвора схопить тебе за дупу, а того, що ти не дострибнеш, не зможеш вхопитися за виступ чи просто впадеш, намагаючись пролізти по висячій над ворожим океаном балці. Повірте, на практиці це працює ще краще, тому що ти постійно мусиш тримати концентрацію паралельно зі зростаючим рівнем напруги, а цього у грі вистачає. Адже окрім невблаганної стихії і середовища, які в тандемі намагаються вбити тебе, Still Wakes the Deep показує, що вона так само круто викликає страх і за допомогою більш фізичних ворогів. Перед першою прямою зустрічю з монстром у грі ви встигнете побудувати кілька цегляних будинків, які точно не здує вовк з казки про трьох поросят. І все завдяки звуку.
Даючи вперше почути тобі ці звуки, гра демонструє прекрасний приклад використання твоєї уяви, тому що це дивне поєднання жахливої хижої істоти і наляканих людських криків не схоже на те, як звучать потвори де-інде. Ти не знаєш, чого тобі очікувати, і намагаєшся використати всю отриману раніше інформацію для вимальовування образу, що підходить до цього саунду. І що б ти собі там не вигадав, на ділі все ще краще. Образи монстрів явно були натхнені культовим фільмом The Thing. Аморфні людиноподібні істоти з характерними рисами у вигляді збільшених частин тіла та тентаклей надовго врізаються в пам'ять, а їх поведінка непередбачувана і частенько гра дивує за рахунок цього. Більшого ефекту додає усвідомлення того, що кожен монстр в цій грі – це колишній колега головного персонажа, з якими ще півгодини тому ви мило спілкувалися в їдальні. До речі, персонажі і взагалі місцевий спосіб сторітелінгу прекрасно виконують наративну функцію, занурюючи гравця в осередок подій, що розгортаються на проклятій нафтоплатформі. Кожен персонаж прописаний прекрасно і відчувається живим. Справа не в тому, що гра розкриває якийсь драматичний бекграунд, вона майже взагалі не дає його. Просто їх поведінка, манера спілкування і слова, що вони використовують, дають зрозуміти, що це звичайні люди, кожен зі своїми думками і зі своїми тарганами в голові. Всі дійові особи не відчуваються як навмисно запихнуті в сюжет для насичення оповіді. Ти дійсно розумієш, що вони просто волею випадку опинилися у такому скрутному становищі. І головний герой, Камерон Маклір або просто Кас, такий самий, звичайний трудяга, який, як і інші в цьому місті, просто намагається вижити. Його мова жива, він говорить те, що сказав би будь-хто з нас, опинившись на його місці. Наприклад, ось момент, коли один з друзів каже йому, що він має зробити якусь небезпечну фігню. В будь-якій іншій грі персонаж просто охоче погодився б і пішов це робити. Але Кас реагує на це так.
If you go over to the processing quad, I can...
What? Have you seen it out there? Oh, aye, it's quite nice in here, you know. Maybe we should swap.
You can't work the controls, Kaz. Otherwise I, of course, I'd go myself.
Christ.
І в кожен момент, коли відбувається щось страшне, дивне чи небезпечне, він постійно лається.
What the fuck?
Ближче до кінця гри ви сильно зблизитеся з Казом, і замість страху перед непередбачуваними монстрами з'явиться страх за нього. Ви будете переживати і боятися, що кожна наступна подія може стати для нього останньою. Ви зі всіх сил старатиметеся допомогти Казу вибратися, щоб він зміг повернутися додому до своїх дітей та жінки, до останнього не знаючи, чи все вийде. Я не хочу казати, як все закінчується, тому що це буде дуже несправедливо з моєї сторони.
Просто раджу усім вам ознайомитися з цією прекрасною грою, навіть якщо ви не любите хорори, бо, як виявляється, вони вміють не лише лякати. Still Wakes the Deep дарує почуття віддаленості і незначності через відкриті простори, але що як по-справжньому страшним є безвихідь, що створюється через замкненість? Все свідоме життя, граючи в хорори і бігаючи в них по замкненим локаціям, я думав, що це не може мене налякати, тому що, вмикаючи раціональне мислення і переводячи ідею гри в паралель реального життя, я завжди доходив до висновку, що в реалі все-таки можна знайти вихід. Буквально можна вистрибнути у вікно чи просто виламати двері. Але чи є можливість зробити те саме, якщо замість якоїсь психлікарні ви опинитеся у підземному бункері, будь-який вихід з якого завалений обломками чи просто засипаний землею? Якщо до цього списку обставин додати ще й якогось страшного монстра, котрий постійно переслідуватиме вас в заплутаній системі тунелей, то вийде гра, яку можна назвати найкращим і, по суті, єдиним survival хорором Amnesia The Bunker. Це крайня частина серії, яку розробники створювали в якості експерименту, щоб намацати вектор, у якому можна розвивати серію далі. І одразу скажу, що цей експеримент до біса вдалий, тому що жодна інша гра за всю мою подорож у світі геймінгу не викликала в мене такий страх. Ми граємо за Анрі Клемана, французького солдата в Першій світовій війні, що прокинувся у підземному бункері. Спочатку йому здається, що він тут один, бо навколо лише порожнеча і бездиханні тіла. Ми знаходимо пораненого товариша, від якого отримуємо зброю і інформацію про те, що все-таки бункер не такий вже й порожній. Гра одразу вирішує показати, що ці слова правдиві. Виявляється, що окрім нас тут є ще якась істота, котра якраз і залишила всі ці трупи. Що це за істота, я вам не скажу і не покажу, тому що вважаю, що відсутність інформації про її вигляд являється найважливішим гачком впливу на створення страху в перші хвилини гри. Це дійсно survival horror від першої особи, де кількість ресурсів критично обмежена, і ми постійно мусимо ризикувати в спробах роздобути ще, перебуваючи на межі через постійну присутність звіра на локації. Сам звір, до речі, має цікаву характеристику – рандомність. Він рухається хаотично, він не заскриптований, та й взагалі як таких скриптів тут немає, тому немає і сюжетної броні, яка могла б подарувати тобі почуття безпеки в страшні моменти. Найбільш безпечним місцем у бункері є кімната адміністрації, де ти можеш зберегти гру, подивитися на карту і керувати своїм знарядженням. Але й вона не гарантує тобі повної безпеки, тому що кімната не працює як сейф-зони у подібних іграх. Замість того, щоб подарувати тобі перманентний захист, гра лише дає можливість цього захисту, тобто істота все ще може потрапити у цю зону, Але ти можеш спробувати завадити їй. А якщо казати про зброю, то вона взагалі не рятує ситуацію. По-перше, тому що набоїв настільки мало, що кожному з них можна давати ім'я. А по-друге, її використання незручне. Щоб зарядити кулю, ви маєте спочатку відкинути барабан, вкинути кулю і аж тоді стріляти. Та й сам постріл надто небезпечний. Чому? Це цікаве питання. Ти пробираєшся вузькими тунелями, здається, фізично відчуваючи їх вогкість, навколо темрява, що поглинає тебе і твою внутрішню готовність робити будь-які кроки, відлуння яких розходиться по цим самим тунелям. І, як виявляється, звір прекрасно їх чує, а у відповідь ти чуєш його. Гарчання монстра – це не просто його звук, це сигнал, що він поруч. Ти ніколи не розумієш, де саме, але точно знаєш, що близько. Звук в цій грі не лише один зі способів сприйняття інформації, це механіка. Кожна твоя дія супроводжується якимось звуком, і він стає твоїм ворогом. Тому що ця невідома хрінь може бути будь-де і може почути буквально все. А пересуваючись по цим глибоким тунелям, тримаючи в голові це знання, ти починаєш відчувати, як сильно вони тиснуть на тебе. Ця гра буквально дарує клаустрофобію. Я не знаю, чи могли розробники змусити мене боятися кращим способом. Справа в тому, що так чи інакше, якщо ти бажаєш пройти гру, то мусиш намагатися рухатися далі через безкінечну глибоку темряву, а не маючи якого-небудь джерела світла, ти приречений бачити не далі, ніж на метр. Основним способом забезпечити собі краще бачення і трохи більше почуття контролю – це генератор, що дає можливість вмикати світло у інших областях бункера. Але не все так просто. Адже працює він, очевидно, на пальному, яке, на жаль, має властивість закінчуватися. Для відслідковування цього моменту ви також маєте переносний годинник, який показує, скільки часу залишилося до вимкнення генератора. Сам генератор також знаходиться в безпечній зоні, а окрім того, що треба знайти пальне, ви ще маєте дістатися до нього. Тож другим джерелом світла, який ви маєте з собою завжди, є ручний ліхтарик, котрий треба весь час заводити. А це створює гучний звук, який, як ви здогадалися, тригерить цю кляту бестію. Мало того, що раптове вимкнення світла викликає неймовірну паніку, то ще й гарчання потвори в реакцію на заведення ліхтарика створює ситуацію, яка ставить перед вами надто важкий вибір. Або ви зараз все-таки заведете ліхтарик, не розуміючи, де знаходиться монстр, і ризикнете спровокувати його напад, або свідомо вгоните себе в іншу крайність, адже рухатись в темряві, так само не маючи інформації про місце знаходження монстра, ще страшніше, ніж його Поява. Недарма кажуть, що очікування смерті страшніше за саму смерть. І повірте, дуже страшно розуміти, що істота знаходиться в кількох метрах від тебе, але не бачити її, а лише чути, як звук гарчання поступово наближається. Якщо інші ігри майже завжди створюють тригер, який змушує тебе закричати чи здригнутися, то Amnesia The Bunker змушує тебе затамувати подих, перестати рухатися, сподіваючись, що це збільшить твої шанси на виживання. В першій частині амнезії була механіка втрати глузду. Якщо ви довго знаходилися у темряві, то персонаж починав втрачати глузд, і в результаті гра підкидувала більше лякаючих факторів, щоб відобразити цей стан. В цій амнезії фактично немає цієї механіки, але все працює ще краще. Тому що завдяки вище названим обставинам глузд втрачає не персонаж, а гравець. Це неймовірна ілюзія реальності того, що відбувається. З кожною секундою, проведеною у цій глухій темряві, з кожним звуком, що доноситься з глибини тунелю, ти відчуваєш, як поступово твоя свідомість затьмарюється, і ти входиш у психоз. Я не можу точно описати страх, який викликає в мене ця гра. Це не психологічний жах, це не страх переслідування, це не страх небезпеки, це глибинний страх. Граючи в амнезію, я почав піддавати сумніву те, що люди не мають інстинктів. Мені навіть трохи соромно, але я зловив себе на моменті, коли виконував якусь дію, щоб супроводжувалась гучним звуком. Я вголос починав шепотіти: «Ласка, ні». Саме тому я вважаю, що Amnesia The Bunker – це єдина у своєму жанрі гра, котра дійсно підходить під термін survival. Під попереднім відео пан Садяль Енджелос, дай знати, чи правильно я читаю твій нік, справедливо підмітив, що паралельно з дорослішанням в твою голову поступово пробирається усвідомлення того, що в реальному житті немає нічого страшнішого за людей, бо їх дії, вчинки, безкомпромісна жорстокість, до якої вони вдаються, і те, який психологічний вплив вони спричиняють, не зрівняється з будь-яким монстром в грі. І чомусь в моїй голові не знайшлось кращого прикладу, ніж conscript. Conscript – це інді-хорор, який переносить нас у найстрашніший із можливих сеттингів, у саме пекло Першої світової війни. Якщо в Amnesia The Bunker тебе переслідує чудовисько, то тут його немає, і від цього стає тільки гірше, бо жахом виступає сама війна. Бачите, якось вже так вийшло, що я не можу не асоціювати війну з жахом, і для мене це дійсно сеттинг хорору. Я б з задоволенням додав цю гру у своє відео про війну в іграх, якби пограв в неї раніше. Можете переглянути його, до речі, вважаю його досить непоганим як з точки зору розповіді про ігри, так і з точки зору драматургії. Але зараз повернімось до Conscript. Ми знову граємо за французького солдата, який намагається знайти свого брата, зниклого під час боїв. Це зав'язка сюжету, але насправді пошуки швидко відходять на другий план, тому що виживання стає єдиною реальною метою. Геймплей одразу відчувається класичним survival хорором. Ми бачимо темні вузькі траншеї, покриті болотом і трупами, і мусимо балансувати між пошуком ресурсів та ризиком зустріти ворогів. Патронів завжди обмаль, аптечки майже відсутні, а кожна куля може вирішити твою долю. Найбільш тисне те, що жодна локація не виглядає безпечною. Ти пересуваєшся між окопами й бункерами, де кожна стіна просочена відчуттям смерті. Ти постійно чуєш, як десь поруч задушено стогне поранений, а крики змішуються з гуркотом артилерії. Тиша тут завжди тимчасова. Ти знаєш, що ось-ось почується вибух чи постріл, і до цього неможливо звикнути. Лякає розуміння того, що ти не можеш просто втекти. Окопи – це тісні, задушливі коридори, завалені тілами та уламками, і кожна гілка веде або в пастку, або до нового жаху. Це майже та сама клаустрофобія, що й у попередній грі, але в реалістичнішому сеттингу, де твоїм ворогом виступають не фантастичні монстри, а інші солдати. Найстрашніше у Conscript – усвідомлення, що твій ворог – це не злий демон і не чудовисько з мороку, це такий самий хлопець, як і твій персонаж. Молодий, наляканий, кинутий у бій проти власної волі. Тут народжується той самий страх, який ніколи не дадуть скрімери – страх перед людською природою. Найбільше мене вразило те, як вдало гра створює атмосферу через візуальні образи, що здаються такими близькими для нас зараз, та геймплейні моменти. Ось, наприклад, яма для розстрілу боягузів, братська могила, алея самогубців, чи момент у квесті, коли ми заглядаємо у шкафчик солдата і бачимо жетони з іменами інших солдат, прочитавши написи на яких, стає зрозуміло, що більшості ледве виповнилося 20 років, а деяким навіть менше. І ця мить стає моторошнішою за будь-який сюжетний твіст, бо ти розумієш, що війна не зважає на твій вік, на твої життєві обставини. Вона просто раптово приходить до будь-кого, змінюючи життя докорінно. Після цього ти бачиш у ворогові не мішень, а людину, яка теж хотіла вижити, просто тобі пощастило трохи більше.
Геймплей передбачає собою постійне використання вогнепальної зброї, і тут одразу цікавий момент. Прицілювання відбувається за рахунок звичайного маркеру прицілу, але чим далі по сюжету ми йдемо, тим більше приціл буде трястись, демонструючи збільшення нервозності у персонажа. Той самий рідкий приклад, коли почуття ГГ передаються саме геймплейно, а не просто словесно. Conscript лякає тим, що після вимкнення гри в голові не залишаються образи монстрів, залишаються порожнеча, усвідомлення, що війна перетворює все людське на бруд і смерть. І саме це для мене найстрашніший жах, який може подарувати гра. Наостанок я хочу приділити трохи уваги грі під назвою No One Lives Under the Lighthouse від українського розробника Марево. І я не можу сказати, що це справді страшний хорор і що він сподобається всім. Сама стилістика може сильно відштовхувати, тому що насправді картинка на любителя. Проте все-таки це дуже незвичайна і дуже самобутня гра. Ми граємо за наглядача маяка, який прибув на острів після раптового зникнення попереднього наглядача. Тож тепер ми переймаємо його обов'язки, до яких входить щоденне увімкнення маяка, нагляд за ним і підтримка чистоти. Щодня ми виконуємо одні й ті ж дії, набираємо пальне у переносну лійку, наливаємо її у генератор і заводимо механізм, за рахунок якого маяк крутиться. І з дня у день ми повторюємо цей цикл дії, через що до тягару відповідальності додається тягар буденності, від якого рятує лише грамофон з пластинкою, бо в самій грі музики немає, тільки ембієнт у вигляді завиваючого вітру, шелесту рослин і криків чайок. Лише ти, маяк, твої обов'язки і чайки. І більше нікого. В цьому і суть. У вільний час ти поступово вивчаєш порожній острів і починаєш помічати дивні речі. Біла фігура на пристані, яка зникає, коли ти близько до неї підходиш, земляні насипи на галявині в протилежному від маяка боці і дивний дерев'яний люк у коморці з пальним, який виявляється замкненим. Тоді, наче ударом блискавки, по голові б'є усвідомлення. Не дарма ж гра називається «Ніхто не живе під маяком», а тобі доступна лише його поверхня. Тільки ти починаєш переварювати це припущення, як гра одразу дає тобі зрозуміти, що воно не безпідставне. Гучний стукіт у вхідні двері, дивні плями на внутрішній поверхні маяка, розкидані діжки з пальним у коморці, черга незрозумілих відкриттів знову приводить тебе до люка, на цей раз відчиненого.
Ні, я не розповім, що вас чекає далі. Сама гра не пояснить вам всього, що відбувається, тому що працює вона незвичайним способом. Якщо кожен інший проект намагається вести діалог з гравцем через доступні йому шляхи, то ця гра мовчить. І це мовчання сильно б'є по внутрішнім страхам. Тому я лише дав вам натяк, заохочення до її вивчення. Бо суть тут в тому, щоб ви побудували власну історію і самі зробили висновки. Сподіваюсь, що ви вже зробили висновки щодо цього відео, бо якщо ви все-таки додивилися до цього моменту, не забудьте оцінити його вподобайкою, підписуйтесь на канал і дивіться попередні відео. Також пишіть в коментарях, які ігри лякають найбільше вас. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.